Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, сьогодні ми з вами почнемо повторення абетки. Так, послухайте, а потім з вами сьогодні також пройдемо відкриті та закриті склади. І так, слухайте, будь ласка, я буду проговорювати абетку. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. У англійській, в англійській абетці двадцять шість букв. Голосні A, E, A, E, O, I, U. Y буває голосним та приголосним. Давайте повторимо зі мною. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. У англійській мові губи слегка розтягнені, легка така усмішка. Так, будь ласка, слухаю вас. Давайте його а, ще раз записати. Пишемо A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Так, давайте я вас слухаю. Будь ласка, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Голосні A, E, I, O, U. Y буває голосним та приголосним. Пишемо A, будь ласка, A, E, I, O, U – це голосні. Будь ласка, дивіться. A, E, I, O, U – це голосні. Y, Y буває і голосним та приголосним. Пишемо Y буває і голосним та приголосним. В англійській абетці двадцять шість букв. Це зрозуміло, домашнє завдання – вивчити, повторити абетку та розказати мені, що таке відкриті та закриті склади. До побачення, goodbye.